Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Дівчата, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні розпочинаю свій новий влог. Не буду казати, що робочий, тому що е, хочу додавати трішечки більше лайфу. Е, не знаю, наскільки у мене це вийде, але хочу спробувати. І розпочнемо ми цей влог із замовлення з сайту Sinsay. Ще е, вчора ввечері, прямо перед сном, е, на мейкапі замовила собі таку лінійку доглядову для волосся, там і шампунь, маска, тільки шампунь для одного типу шкіри, а маска для іншого типу, ну, не з однієї лінійки, коротше. Шампунь, маска, подарунок по акції, якась пшикалка, типу рідкий шовк для волосся спробувати. І для обличчя я там також деяке позамовляла. Фірма така, вона більш на, я так зрозуміла, на натуральних інгредієнтах базується, тому що у мене є Ладор, те, що я користуюсь. Шампунь у мене також був і Ладор, він і є. І є у мене шампунь також натуральний, там щось дев'ять масел, щось таке. Тому що єдині шампуні, ось ці більш з натуральними компонентами, у мене не викликають лупу. Інші мені дуже пересушують шкіру голови, хоча у мене жирний тип волосся, у мене, я мию волосся раніше кожен день, а зараз через день. Е, ну так, привчила себе. І, ну, тобто це вже на другий день, і якось воно вже не дуже свіже, мені таке не подобається. І е, І, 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 що я казала? Що я люблю зараз більше натуральне. Та фірма, я потім вам покажу, бо я не хочу зараз видумувати назву, я просто не пам'ятаю, пам'ятаю, як вона виглядає, ця бутилочка. Хочу спробувати, коротше. Бо масочка від Lador – це топчик. Треба ще е, кондиціонер. Я хочу, коротше говоря, я хочу відростити е, класне здорове волосся, а не отаке. Ну це ще ладно, я ж не вирівнюю, я не використовую утюжки. Максимум раз в місяць якийсь стайлер, типу конусної плойки чи хвильок отих зажима. І все. Я намагаюся не перепалювати волосся. Хоча раніше я була блондинкою пофарбованою, і я постійно вирівнювала волосся. Там така солома була, хоча там були маски для волосся і все таке, ну, але все ж таки. Отакі в мене. Це в мене маска від Lador з дозатором пі ейч п'ять і п'ять. Мені подобається, це відновлювальна, відновлююча маска. І шампунь пі ейч шість молекулярний з кератинчиком. Але взагалі мені треба масочка з кератином, ну, в основному. Я люблю, бо дуже пушаться волосики мої. Але ця лінійка, що це, що це мені подобається. Не смійтесь, але ось цей шампунь це поки що краще, що було е, з моєю шкірою голови. Ну, випадіння не знаю, але саме через те, що тут реально є масла, вона не ідеально вимиває, але у мене немає лупи такої. Ну, у мене не лупа, у мене просто кожа, шкіра пересихала і що лишилось. А оце прям дуже добре зволожує. Я чекаю на свою клієнточку. Тут у мене не гарно, бо включений кондиціонер, а він у мене за шторою. Тому отак відкривається ця зона. Все поприбирала, я попритирала пилючку, бо з цією роботою пилюка просто летить. Я би замінила витяжку, але пізніше, поки не до цього всього. Підготувала свої інструментики. Зараз у мене манікюр з педикюром, але педикюр буде зняття і гігієна без покриття. Тут також все протерла. Це фартушок я свій підготувала. Тут все протерла. Це в мене лежить на обробку, нехай вже лежить. Отак. Відкрила свою свічечку. Так, це від кондьора. Відкрила свою свічечку, дуже класно пахне. Зараз прочитаю. Versace Bright Crystal. Відкрила, щоб попахло мені. Це мені дарували, я вам показувала клієнточка. Мої класні штучки. Всім моїм дівчаткам подобається, але поки ніхто не обирає. Обирали щось подібне, але не прям таке.
Отак. І орхідейка, до речі, моя буде цвісти. Ось, віточка, стрілочка. Прибрали їх з вікна, ну вже давно, бо дуже жарко на вікні, туди, бачите, так сонце падає. У мене там фікус нещасний, але він, він хворіє вже давно. То вже так. Мої орхідейки тут стоять. Одна тут, друга тут. Обожнюю орхідейки. Коротше, як ви зрозуміли, у мене настрій чудовий. Знаєте, про що я вам хочу розповісти? Ви не повірите, про книгу. Це я люблю читати, але мені лінь завжди. <laughs> Але цю книгу я просто шерсть. Просто прочитала з таким задоволенням. Розум убивці – це для тих, хто любить а, трилери м- і детективи. Поки згадала слово. Дуже класна, вона така, ну, не маленька, хоча для когось це маленька. Але я настільки просто вникла в цю всю історію, але тут описується так нормально. Ну, хто любить детективи? Я дуже любила, люблю детективи. І взагалі я мріяла стати слідователем. <laughs> Тому я таке дуже люблю. Оце все. Фільми такі люблю. Хочу ще з цієї серії ем, отаку, мабуть, хоч, хоча тут японка якась чи китайка. А, Японія, Токіо. Коротше, ще щось хочу. І вісімнадцять плюс, так. Тут дуже детально описується убивство серійного маньяка. Він такий одержимий ляльками, <laughs> дівчатами, з яких робить ляльки. Отак. Тому дуже раджу, кому таке подобається. Чогось схожого почала читати Тес Геррітсен, ем, «Хранителі смерті». Тут у неї прям ціла, десь тут було, о, ціла колекція. Багато хто каже про хірурга, про серію, що вона класна, ну, про книгу. Але е, я прочитала, чесно, тільки дві глави, тому я навіть і не знаю, про що вона. Але також про серійних якихось. Взагалі дуже люблю читати книги, я прям е, погружаюсь в ту книгу, щось собі, у мене в голові малюються картини. І по е, першій книзі е, Майка Омера «Розум вбивці», що я вам показувала, навіть є серіал, але він страни сусіда нещасних, і я починала дивитись, але це зовсім не то. Вода якась булькотить.
Боже, аби кондиціонер не сламався. Ще, можливо, якщо хтось з моїх дівчат любить е, детективи, це все, і кому не, не противно, то можу порадити вам серіал «Кістки». Там всього три сезони, здається, на українській мові, але е, хто не хоче, може дивитися далі з субтитрами. Це американський серіал про е, інститут антропології, про антрополога, в частності, і е, Ф Б Р. Як вони разом співпрацюють, такі убивства давнішні, і дуже прикольно по цим всім кісткам вони розбираються, хто, коли і як убив людину. Задумалася, дуже сподіваюся, що за ці слова ем, YouTube мене не забанить. <laughs> Тому що я не знаю. Я знаю, показувати не можна там всякі біорідини. А за слова. Але то про фільми і книги. Все, піду відпочивати, чекати відповіді своєї клієнточки. Ну, мені здається, що вона не прийде, вона прийде на два. Ну, то буду відпочивати просто. Чи знаєте, які плюси роботи вдома? Це те, що я можу загрузити пральну машину і спокійненько собі далі працювати. Капсулка. Ненавиджу прати білі речі, бо їх треба попередньо носки вибілювати. У мене мило, до речі, відбілююче. Тепер буду відповідати на ваші питання, які ви залишали у мене під минулим відео. Моя клієнточка до мене вже йде, вона мені відповіла, я їй дуже вдячна, бо я дуже швидко буду вільна, буквально за півтори годинки, десь півдругого, а не в чотири я вже буду вільна. Але все ж таки, поки вона йде, я хочу відповісти на пару питань, бо питань було багато, особливо від однієї дівчинки. Я прям була в шоці, як побачила просто отакий список питань. Хочу відповісти все ж таки.
М, Так, це я відкрила коментарі. Е, Хочу питання прочитати. Чи було у вас таке, що незручність робочого місця сильно гальмувала роботу? В принципі, у мене робоче місце зручне для мене, тому, в принципі, в мене такого не було. Єдине, що я коли починала працювати з клієнтами, я працювала на табуретці, сама сиділа, і в мене е, просто дуже боліла спина, бо табуретка сама по собі висока, і я отак е, дуже сильно нахилялась корпусом і шиєю до е, рук до клієнта, і боліла спина. Е, З новим стулом стало краще, але все ж таки, я думаю, як мені каже чоловік, що треба купити мені стуло комп'ютерне. Там я казала, що мені оці підлокітники не потрібні, але їх же ж можна зняти. Тому, в принципі, в мене все окей з робочим місцем, зі столом. Де замовляєте спирт, він з ізопропілового спирту чи медичного? Це я вже казала у позаминулому відео, що спирт звичайний, медичний, етиловий. Замовляю просто, е, пишу в гуглі спирт для манікюру, я пишу так, і вибираю по ціні, який мені підходить. І все, в мене немає якогось такого сайту. Просто в гуглі ввожу. Наступне питання, чи плануєте переїзд в окремий кабінет? Е, поки що точно ні. Можливо, коли-небудь, але не зараз, не в наступному році і не через два роки, це точно. Е, чому? Тому що поки що мені комфортно тут, і ситуація в країні мені не дає розслабитись, тому я не хочу е, укорінятися в якому-то іншому приміщенні. Я хочу от поки що бути тут. Для мене поки що вдома саме безпечніше і мені морально простіше працювати у себе вдома. Моїх клієнтів це не зупиняє, у мене повна клієнтська база, слава Богу, тому мені поки що і тут нормально, не планую. Далі. Були думки про створення курсу онлайн, про швидкість в манікюрі. Ну і тут дівчинка пише, що вона прискорилась, я, мені дуже приємно, я дуже за вас рада, <laughs> що мої відео трішечки помогли вам, допомогли вам прискоритись. Онлайн-курс про швидкість в манікюрі, в принципі, я думала за це. Але не, не знаю, у мене в голові я поки що не можу систематизувати оці всі мої думки по поличкам. Можливо, якось як буде натхнення, я сяду, запишу все в блокнот, бо Ну, якось треба це правильно подати людям. Але були в мене такі думки. Зараз у мене думки трішки про інший курс, але не онлайн, а офлайн для місцевих дівчат. Тому поки що я буду працювати над цим курсом, потім я запишу його в онлайн форматі, а потім уже, можливо, як міні-майстер-клас по швидкості за якусь там символічну плату буде, я так думаю, поки що. Е, так, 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 що тут далі? Була посилку з Аліку з розділу Choice, пише, що повинна прийти через два тижні. Чи замовляли ви саме Choice і за скільки вона приходила? Не пам'ятаю. Я з Аліку взагалі зараз нічого не замовляю після того, як мені три місяці чи там скільки. З листопада по березень мені йшли мої лаки, тому я на Аліку нічого не замовляю, я замовляю на Тему. Там, не знаю, просто замовляю, я не дивлюсь оцей Choice всякий, ну, я не, не дуже в цьому сильна. Тому за скільки приходила, приходило замовлення з Аліку, я сказала дуже довго, у мене щось не поладилося, я більше не хочу з Аліком працювати. А з Тему тиждень-два максимум. О, як ви формуєте графік, якщо, наприклад, ви ще не знаєте, що, можливо, в кінці місяця буде треба, треба буде терміново декілька вихідних або відкладені плани? Таке цікаве питання. Графік я формую в телефоні, в нотатках. Мені так зручніше, я одразу прописую, я дивлюсь, у мене вихідний понеділок, вівторок стабільно, іноді п'ятниця. Я дивлюсь, зразу е, заходжу, прописую просто з першого по тридцять перше всі дні, отак там перше, друге, третє, четверте, п'яте, отак от стовпчик. Потім я заходжу в календар, дивлюсь, коли вихідні, і понеділок, вівторок убираю з цього списку, видаляю, роблю собі пробіли, абзаци точніше. Потім я дивлюсь, які сімейні свята є у нас, день народження, і чи буду я там йти на це день народження, чи буду я святкувати його і так далі. Там, наприклад, у нас в цьому місяці, в серпні, у мами день народження, у дідуся день народження, у нас з чоловіком річниця весілля. Оці всі дні, три, точно випадають зі списку. А це будні дні. Наприклад, у дідуся день народження на наступному тижні в середу, і я вихідна в понеділок, вівторок, середа. Ну, отак <laughs> я роблю. Я так гуляю. Ем, і трохи, буває, графік змінюється. Наприклад, потім на наступному тижні я понеділок, вівторок працюю, бо на мамине день народження я беру знову три вихідних, а це серед тижня. Ну, отак от. Я просто собі продумаю це, систематизую якось в телефоні. Потім ще, що я згадала нарешті в серпні, ну, не в серпні, а коли я планувала графік на серпень, згадала за церковні свята, тому що в серпні Успіння, я пам'ятаю. Думаю, я подивлюсь і зроблю вихідні ще в цей день, бо щось, ну, не хочу я в ці дні працювати. Тому це, так, то, це також я вносю. А так я працюю з десятої і останній запис на шістнадцяту нуль нуль завжди. І е, що я роблю, якщо терміново щось, щось сталося або якісь плани, просто пишу дівчатам, що нам треба перенестись, і все. От, ну, о, отак. А що робити? Потім просто на оці свої вихідні переношу дівчат. Або якщо там захворіла, то їх всіх розпихую. Поки що так. Не знаю, чи це правильно, чи ні. В телефоні мені зручніше, бо я потім на цьому, навпроти кожної дати, кожного часу, кожного запису ставлю галочку і пишу, скільки мені цей чоловік дав грошей, скільки я заробила, щоб потім в кінці місяця я могла підрахувати свій заробіток. Ще, звичайно, хотілося б доходи-розходи, оце все записувати, щоб я зрозуміла свої чисті гроші, а не грязні, бо я підсчитую тільки грязні. Так, далі. Чи думали ви, через що саме залишаються з вами клієнти і що їх тягне прийти до вас знову? Ну, мені самі про себе якось тяжко сказати. Типу, я така крута, я класно роблю манікюр чи щось таке. Ні. Те, що мені кажуть новенькі і мої постійні клієнти, можливо, вони мені льстять, але е, мені кажуть, що якість, те, що носиться довго манікюр, е, і рівне покриття, це те, що мені казали, а, і е, відкритість, що я відкрита до кожної людини. Це, це мені таке казали. <laughs> От. Тому я думаю, взагалі, коли я вибираю собі майстра, я дивлюсь на те, яка людина, і це дуже впливає на людину, на майстра. Не можу сформулювати. Коротше, дуже впливає на яка людина і яка робота. Оце головне для мене. А де знаходиться людина – ні. Так, так же саме і для моїх клієнтів, я думаю. Наступне питання. Чи були думки про те, що ти робиш манікюр, але в голові сумніви, що він погано відноситься і клієнт не прийде знову? Ем, було таке. І іноді досі таке буває. От просто чомусь мені здається, що щось таке я набартачила. Мені дуже часто моя робота в моменті не подобається. Я дивлюсь, думаю, боже, який ужас. Людина пішла довольна, а, а мені прям не подобається. Але потім ввечері я заходжу в галерею, дивлюся, така: шикардос. Я не знаю, як це працює, ну отак. Бувало таке, що я переживала, особливо переживала за нарощування для новеньких, якщо там вже були складні якісь нігті. Але, в принципі, завжди все було окей.
А, як ви ведете запис? А, ну, я сказала, що в телефоні запис веду. А як розподіляю бюджет нігтів, скільки відсотків ви берете чистого прибутку, скільки на матеріали і чи вираховуєте це? Я вже відповіла, що я нічого не вираховую, хочу це зробити, але не дисциплінована я людина, якщо чесно, і я просто це забуваю. Єдине, що я хочу, я хочу почати вести ежедневник, щоб записувати свої плани і ви-, і ви-, виконувати їх, тому що у мене в голові така каша, що мені треба, мабуть, це якось систематизувати собі. Я думаю, в цьому щоденнику своєму я зроблю е, в планері розділ на витрати, ці манікюрні, і, можливо, буду робити, але не факт. Не факт. І останнє питання. Е, так, коли ви, наприклад, поранили клієнта, ви про це кажете? Так, завжди кажу. Ну, я завжди питаю, чи було боляче. В, в основному ніхто не відчуває, бо я не глибоко раню, це така, ну, маленька яка-то там. І це буває, по-перше, зараз дуже-дуже рідко. І, і за чо-, через це також до мене ходять клієнтки, яких чутлива кутикула, бо вони мені завжди кажуть, мене всі кромсали, а ти ні. І, типу, я не відчуваю ні чистки, ні зрізу ніколи, бо іншим прям було боляче. От. Я завжди кажу, я завжди кажу, ми зараз це обробимо, обробляю хлоргексидином і потім кровостопом. Все. Ніяка навіть ранки не залишається, бо там таке може бути, там чуть-чуточки прям. Отак. В принципі, <laughs> я думаю, це, це всі питання. Я на все відповіла. Дякую вам за ці питання. І, якщо чесно, мені так цікаво просто посидіти і отак поспілкуватись з вами. Попрацювала, зробили корекцію нарощування. І тепер переодягаюсь і йду щось думати з їжею, бо у нас немає ні продуктів, в магазин я по продукти йти не хочу, тому, мабуть, буде якась доставка. Не корисно, але що зробиш, коли хочеться їсти. А це все залишаю і вже ввечері буду обробляти. Це все просто мене чекає така куча інструментів. Ой, ще треба десь розчин поміняти.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot.